Друзі, всіх вітаю! 22 червня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Відос для тих, хто там розказує, <laughs> бо вже пішли легенди, що викачав все, коротше, загубив пасіку, блін, бджоли голодають. 17 червня почав ревізію, із-за вітрів дуже повільно продвигався. Коротше, зараз поїхали дивитися, як я викачав все і загубив пасіку. І, власне, <laughs> ну ось таке, коротше. Ось такий відос. Скільки розплоду, як там картина. Ну і побачите, що далі робив. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє, а хто не зрозуміє, <laughs> Бог йому суддя. Ну і тут вкратце зараз кое-що покажу. Друзі, ППУшник, той, що на відео є по відбору меду. 17 червня, переживали, що там, що ж там бджоли будуть робити. Ну дивіться, це внизу першу рамку достав. Є такого трохи меду тут, не столь важно. Плюс я ж писав, що в мене стоїть більше ось, є трохи меду. Мене не це цікавить, мене цікавить наявність матки, що там по розплодам. І в другому корпусі є якась вага, до речі. Так. Дуже спекотно у нас сьогодні, більше тридцятки. Ну, на сонці, мабуть, взагалі капець. Бджолки спокійні, не літають майже. Розплод. Одна печатка. Я поки просто дивлюся, що там в заголовних робиться. Дві печатки. Тут та щось на рішотки передохло. Щось тут мед, пергай і засів. З цієї сторони печатка. Дивимося далі. Коротше, три розплода у нас. З якого дві печатного. Цікаво, чи матки сіють. Різновіковий. 4. Що ми меду дамо їм? Раз. Тут печатають. 4,5 печатки. Але суш стоїть неймовірно. Відкритий. 5 розплоду. Ну да, не 5 навіть. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ще рамка засіва. Ну і печатка 8. Що ж там вони будуть робити? Нічого вони не будуть робити. Працювати будуть. Зараз стимульнемо, дамо по 3-5 кіл меду. Оце порожньо. Може, розплод є. Да. Тут розплод, ще одне засіло. От таке, друзі. Ну тут нічого нема з цього боку. От така, друзі, картина. Так що якось так. В гнізді 3 кіла. Плюс-мінус, не більше. Ну і зараз я 3-5 дам соняха. Ось на даний момент з другого корпусу рамка. Одну вже таку дав. Якби бачите, а ви кажете, що вони будуть робити? Викачав все, геть усе. Це в другому корпусі отакі. Отако трошки є. Ну щось вони носять, значить. Звідки вони цей мед взяли? Я просто дві печатки піднімаю, щоб потім, якщо що, отводки підсилить. Друзі, як то кажуть, продовжую оббирати бджіл. Оббираю так, що аж сам в шоці. Зараз покажу, як оббираю. Дивіться, як оббираю. Отак оббираю, бачите? Оббираю, бляха. Це мірило стоїть. Отакі рамки дають так, там не кілограми, там бог зна що. Ось кілограми. Ось таку рамку даю цій сім'ї. А так оббираю. Бляха. Аж сам в шоці, як оббираю. Для того, щоб, друзі, я ще знайшов у себе отак оббираю бджіл. Щоб ви розуміли, з двох сторон. Зараз побачите. Так. Тут уже я все передивився. Розплод підіймав. Знайшов в себе в вагончику, бляха, 8 пачок пластин 23-го року. Так, це сухенько. Для того, щоб дати, друзі, по дві рамки забираю. Тут пустий рамонос. Так. Тут пустий рамонос. А там А там з медом. Ага, так, тут у нас мед є. Бачите, в них є мед. І ми їм ще дамо. Нам не шкода. Це ж другий корпус, де відкачаний був і не мало би бути. Так, тут теж є написки якісь. З цього боку наче нема. Тут сім'ї розплода підняли. Дві печаточки. Зараз дивимося цю рамку. Так, сухенько. Чому дві рамки, друзі? Бо я не знаю, в якому стані будуть ці рамки, дуже довго стоять. Вони стояли тут, в степу. Тому робимо отак. Ще, друзі, я смужки вже декільком сім'ям дав. Просто тако кидаю туди на решітку. Варафлу, варолом, став фламулінатом. До соняха постоять. От туди тако кидаю. І хай собі лежать. Так, каточок. Взяв каток, щоб їм розпечатати. Ну, нарешті сонях хоч трохи розм'як. По суті, 3,5 кіла на цьому соняху. Я не знаю, де я провтикався при зборці чи що, але залишилося дуже багато. Все, тако оббираємо, їм кидаємо, і вони виберуть. І заодно стимульнемо маток. І так всім по рамці дам. Якби сенсу показувати, що всім даю, немає, бо всім дам. Якраз в мене тут в рамоносі є. Є ось така. Бачите, отак оббираю. Оббираю бджіл геть не можу, блін. Дві таких паршивеньких. Є ось ще одна. Отак оббираю бджіл. Ви теж так оббираєте. Наш той сонях треба віддати.
Та й отак. Це для тих, хто пише, навіщо ти качав, обираєш бджіл і т.д. і т.п. Друзі, зараз оце показую, як я загубив. І бджоли немає, до осені не доживуть. Розплода ви бачили скільки? Бджоли ви теж бачите. Це другий корпус. Це для дітей природи. Показую, бо вже мені там передавали. Це показую, бляха, що тут так. Щось там сіло. Це показує, що тут три корпуса стоїть. Годину назад поставив. Як бачите. Ну, поставив не того, що ми до збору, щоб почистили. Тут сім'я сильна, але я матку не можу знайти. І був відкритий розплод, не маточників, нічого, коротше. І фіг його знає, що з ними відбувається. Це слабовато. Це троєчка у нас. Але меду внизу багато. Ну це так я загубив. Бджоли нема взагалі. Ну ось тако загубив геть. Бачите, то крайні рамки, щоб мед брали. Це вчора поставив на очистку третій корпус. Як бачите. Не, я би підняв, показав, що в другому, але це не можу. Всім розкидав смужки до соняха ще тижня три. Так що якось так. Ну, загубив вообще, бляха. Бачите? Отака. Ось відводок, це так я загубив. Відводочки на дві рамки робилися, матка тут плодна, тут уже дві печатного і одна відкритого. Не всі вони однакові, цей має бути слабіший, але плюс-мінус три рамки бджоли є. Ну там матка взагалі огонь. Цей теж. Це, ну, щоб ви розуміли, так загубив. Теж десь три рамки є. Медом вони напхаті всі, відводки абсолютно всі. Цей посильніше заставними. Ось такий. Ну це, я ж кажу, так я губив, губив та й загубив, блін. Цей хороший відводочок теж. Цей взагалом огонь. Це до слова, як я загубив. Бо ходять легенди, розказують, що видув все, загубив пасіку. Цей взагалі почти скоро буде корпусок. Ну як, тут що, 6 рамок, десь 5 бджоли.
Ось така картинка. 5 діб тут був, ну ще є, то цей. Трошки втомився, бо ревізія йшла повільно, дуже сильні вітра були, того повільно. Ну і плюс паралельно ревізія, цей старий сонях роздавав. Десь тако всім в середньому по 3 кіла бахнув, так що нормально. Середня розплода 6-7, 6-7. Ну, 3 печатки, 3 відкритого, 2 печатки, 4 відкритого. Ну або плюс-мінус десь якось так. Так що так, пишіть, коротше, як у вас справи. Ну і мої традиційні вітання Стасу, Володимиру, Євгену, коротше, всім-всім-всім.